Я переконаний в тому, що Європейський Союз утримає єдність. Тому що питання санкцій стосується не тільки України, а питання санкцій стосується базису, на чому сформований Європейський Союз. На свободах, на незалежності, на повазі до міжнародного права і на боротьбі з тими, хто порушують міжнародні кордони і хто порушують базові права людини і громадянина. А цим порушником є Російська Федерація. Тому це вже тест для Європи. Захищаючи Україну, Європа захищає себе. Росія розпочала гібридну війну не тільки проти України, а зараз вже ця гібридна війна йде в тому числі і теренами Європейського Союзу. І російська провокація про начебто події в Криму саме є частиною дискредитації України і спробою тестувати реакцію Європейського Союзу. Європейський Союз єдиний в питанні санкцій проти Російської Федерації. Вони були продовжені, і продовження цих санкцій стоїть на порядку денному, так як Росія не виконує Мінську угоду. Об'єктивно, що все, що робиться сьогодні Російською Федерацією, всі заяви, як президента Росії, так і прем'єра, так і глави зовнішньополітичного відомства, і саме основне те, що відбувається в Криму, Донецьку і Луганську, що є українською територією, є яскравим свідченням: Росія не готова виконувати Мінськ, Росія не готова покинути територію України, Росія тільки готова до загострення ситуації. Це означає, що невиконання Мінська тягне за собою продовження санкцій проти Російської Федерації. Зрозуміло, що всередині Європейського Союзу зараз почали звучати різні голоси, так як і популісти, і демагоги є не тільки в Україні, але й в окремих членах країнах Європейського Союзу. Але зараз для Європи важливо утримувати єдність, єдність в питанні захисту демократичних цінностей і захисту територіальної цілісності України. І тут позиція президента Туска дуже чітка. Він підтримує жорсткий підхід щодо захисту територіальної цілісності України, щодо нашого суверенітету, щодо нашої незалежності і необхідності повного виконання з боку Російської Федерації Мінської угоди, а це виведення військ, це виведення зброї, це зупинення вогню і це фактично повернення контролю над українською територією українським громадянам і українській державі.